Так, там машину. Давай. Движим. Да, Давай. да Давай. Да, Вот до этого Заступник начальника управління по роботі з особовим складом полковник Волошин. На цій експозиції представлені всі боєприпаси, зброя, вилучена у терористів в ході операції АТО в місті Слав'янськ та Краматорськ. Безпосередньо можете побачити. Засоби зв'язку, які були вилучені в автошколі міста Славянська, на зразках цієї зброї на бірках, чітко видно, що вони були виготовлені в Росії в 2014 році. Весь арсенал, так звана в кавичках гуманітарна допомога. Жителям Донбасу якраз застосовувалися проти військовослужбовців Національної гвардії та Збройних сил України, а також і мирних жителів Донбасу. За всю операцію від Національної гвардії України. Загинуло 12 військовослужбовців та було поранено 138. Зараз із 29 військовослужбовців знаходяться на лікуванні в шпиталях України, Національної гвардії та Збройних Сил України. Мета цього заходу показати, що всі ці засоби використовувалися не в мирних цілях, а для дестабілізації ситуації на Донбасі і були завезені і виготовлені з території Росії. Що ми бачимо на даних упаковках і бірках, які знаходилися в упаковочних ящиках. Это мы видим. Хотя, требуется сказать, он хоть и вытянут, он там не Ну, и носит, квадратный катает. Все.

Я не участвую. ЧК выдергивается, и боец переходит на боевую При нажимании <соспитут> советская -го года, шестьсотовый бот, прямо назначает, и

Начальник діла відділу, відділу озброєння Головного управління національної гвардії України підполковник Гриценко Сергій Олександрович. Скажіть, будь ласка, на цьому заході і на цій експозиції що представлено? На цій експозиції представлені різного роду боєприпаси до стрілецького озброєння, до переносних зенітно ракетних комплексів, а також протитанкові коронні ракети 9 м 111 та 9 м 113. Дане озброєння та боєприпаси були вилучені у Ополченців е, в місті Ізюм і доставлені до міста Києва для громадськості. Е, протягом якого часу це збиралося? Це збиралося протягом дії всієї операції АТО в місті Ізюм. Ці та зв'язку були вилучені в період останньої операції, коли було звільнене місто Слов'янськ від ополченців і були доставлені до міста Києва, як я вже заказав. Це, це виготовлено в часи Радянського Союзу, де воно зберігалась невідомо, але деякі полкувальні аркуші, які були знайдені в ящиках, свідчать про те, що окремі зразки озброєння були, були на балансі військових частин Кримського. Півострова збройних сил України а також одних одніх з військових частин Російської Федерації.